Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Добрий вечір, пане Олександре, ми раді вас вітати в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Олександре, я би хотіла розпочати нашу розмову, безумовно, з іл сімдесят шість. Вчора було засідання Радбезу ООН. Фактично, Російська Федерація не представила доказів, що на борту військово-транспортного літака були українські військовополонені. Ну і фактично не дає згоди на міжнародне розслідування обставин падіння іл сімдесят шість. Воно десь і зрозуміло, з яких причин. Для вас на третій день трохи прояснилася ситуація із літаком, і з тими цілями, які ставила перед собою Російська Федерація, якщо це інформаційна спецоперація в тому числі.
Так, безумовно, я вважаю, що це цілком та повністю російське ІПСО. Основні ознаки того, що це саме розповсюджувалося Російським міністерством оборони Російської Федерації, фейк про наявність наших військовополонених на цьому борту, який був збитий, ну, пов'язано було хоча б з тим, що борт не йшов на посадку, а він відлітав з Білгороду, він залишав Білгород. Було багато інших моментів, які вказували, що на цьому борту не було військовополонених. А отже, на сьогодні не представлено, окрім всього іншого, вже це третя доба вже минає, але не представлено жодного тіла як е, доказ того, що е, на цьому борту були військовополонені. Отже, все це було спровоковано, ця маніпуляція тим, е, це була провокація, як, е, метою якої було нанесення морально-психологічного удару по е, українському суспільству, е, хаотизація та е, створення такої собі хвилі недовіри до українського командування. Мовляв, українське П П О збило літак, на якому поверталися українські герої, можна говорити, що додому, через обмін, а от українське командування взяло та збило цей літак. Саме ось такий був підтекст для росіян. Навіщо їм це було потрібно? Тому що, ну,
І чому зараз?
а все дуже просто. В грудні росіяни втратили одночасно три Су тридцять чотири фронтові бомбардувальники-винищувачі, фактично в повітряному просторі в глибині тимчасово окупованої території, в районі Чаплинки. Потім в січні вони втрачають А п'ятдесят, унікальний літак, який також фактично в тиловій зоні знищується. Іл двадцять два також унікальний літак, отримує відповідні пошкодження та нефункціонабельний на сьогодні. І отже, вони втрачають ще один військово-транспортний літак, але вже в повітряному просторі не тимчасово окупованих територій над ними, а в, над е, с, е, своїми територіями, в своєму повітряному, е, повітряному просторі. Це ще більша ганьба. Отже, вони намагалися цю ганьбу спочатку мінімізувати чим? Перші хвилини після того, як стало відомо про цю катастрофу, в російських інформаційних пабліках, а особливо профільних, з'явилася інформація, нібито це збили їх П П О, їх літак. Але потім чомусь це повідомлення повністю було нівельовано, дещо на деяких майданчиках навіть видалено. А замість нього почали розповсюджувати наратив про шістдесят п'ять українських військовополонених. Тобто саме емоційною складовою, щоб замістити е, саму е, ганьбу від втрати літака, а також щоб в Україні спричинити таку інформаційну хаотизацію.
Найважливіше питання всього цього контексту – де люди, які їхали на обмін, тому що українське ГУР підтверджує, що обмін мав бути.
Які? Ну, ті люди на тому літаку, я більш ніж впевнений, це особиста моя думка, яку я роблю як неофіційне, неофіційна особа, яка не має повноваження взагалі робити офіційні якісь заяви, але зі своєї позиції, зі своєї думки, з того аналізу, який я зробив за ці дні, з відео, з фото, які є у відкритих джерелах, бо інших нема просто, я роблю висновок, що на тому літаку, який був збитий, не було шістдесяти п'яти військовополонених. А ті, що повинні були бути, пройти обмін, отут найбільша загроза і виникає. Російське Міністерство оборони на третю добу зараз не заперечує свій фейк. Вони нічого не стверджують, навпаки, що там ми помилилися, там не було, це інший літак і так далі, це інший борт. А тобто вони основна загроза полягає у тому, що вони можуть весь цей час зараз готувати речові докази. А що таке речові докази? Це тіла, тіла загиблих. Якщо люди живі, з ними нічого не трапилось, що треба зробити, щоб вони стали речовим доказом? Я думаю, що всі дуже добре розуміють. У чому, у цьому і не більша небезпека, що е, росіяни можуть піти на цей е, злочин, е, щоб е, представити це як такий собі елемент дискредитації України і українського командування.
Те, що росіяни вже на третю е, добу не демонструють фотографії, якби вони у них таки були, чи то відео із тілами військових. Згадаємо, що відбулося тоді в Оленівці. Одразу з'явилися фотознімки. Росіяни не втратили е, можливість е, ну, поглузувати, скажімо, на цьому і е, потанцювати на цих кістках. І я думаю, що м, в разі, якби тут були тіла, мені хочеться так думати, що ну, росіяни і цього разу би вчинили десь так само, чи ні?
Саме так, ем ейч сімнадцять, згадаємо також катастрофу, яка стала так, причиною е, збиття російським З Р К «Бук».
ем ейч сімнадцять.
Е, тоді е, було також, коли було зроблено перше фото та відео з місця катастрофи, там була велика кількість тіл. Їх неможливо було не помітити. Така ж сама ситуація була в Ірані, коли вже іранці збили наш літак е, МАУ. Там також з перших годин вже фіксувалися тіла на місці катастрофи. І навіть значно менший літак, бізнес-джет Євгена Пригожина в двадцять третьому році, коли його збило російське П П О, він значно менший по розміру, і там було значно менше людей, аніж, наприклад, в військово-транспортному іл сімдесят шість чи в Боїнгу. Але навіть тоді, з перших фото та відео, які, які були зроблені на місці катастрофи, було помітно там тіла. Зараз, на сьогодні, ми бачимо відео з одним і тим самим тілом, яке е, росіяни демонструють ну, вже сорок вісім годин. Вони сорок вісім годин демонструють одне і те ж саме відео з тілом з татуїровкою на руці. А при цьому його якось е, впізнати, хто це, що це за людина, і провести якусь експертизу неможливо.
Неможливо.
Можливо тільки сказати одне. В них всього-навсього один речовий доказ замість десятків. Вони навіть два, е, дві чорні скринки, скрин, скринки вони е, знайшли вже на сьогодні, то розпочали їх розшифрування. Тобто вони навіть чорні скринки знайшли швидше, аніж шістдесят п'ять тіл а, українських військовополонених.
Давайте поговоримо про те, як ситуацію із літаком ем, зараз можуть використати росіяни у війні проти України, тому що багато хто пише, що може бути зараз новий виток ескалації війни і таке інше, хоча куди вже більше росіяни тиснуть по всіх відтинках загалом.
Вони не можуть нічого ескалувати. В них на сьогодні це межа їх можливостей, те, що вони можуть зробити. Куди далі ескалувати, що там? Наступ на Київ? Чого? Через те, що вони втратили іл сімдесят шість? Мені здається, що якщо так позиціонувати це, то А п'ятдесят, втрата А п'ятдесят – це більш болюча тема, аніж іл сімдесят шість. Чи удар там по Керченському мосту, який був в двадцять другому навіть році зроблений, а потім в двадцять третьому. Це чи це не привод? Привід для ескалації? Так, привід. Але чому вона не відбувалася, якось не каталізувалася, типу наступ на Київ два нуль? Тому що в них можливості ресурсу на сьогодні нема. Вони ледь-ледь можуть впоратись з штурмовими наступальними діями в напрямку Авдіївки, біля Бахмуту, Новомихайлівки та по Лимано-Куп'янській вісі. Це лунає так, що воно масштабно по всій лінії боєзіткнення. Але якщо ми поглянемо по загальну кількість тих ресурсів, які вони зосереджують, і результати, які вони мають, ну, Тут є з чого зробити відповідні висновки. Маючи ресурс, вони мають ну, якийсь досить мізерний результат. Навіть біля такого маленького села, як Новомихайлівка, їх навіть Сили оборони України за останній час, особливо в секторі дії тридцять дев'ятої окремої мотострілкової бригади російської, вони змогли їх відкинути, і тридцять дев'ятка там понесла досить серйозні втрати. Я не виключаю, що біля Новомихайлівки, на південь, південніше, так?
Це де? Це де, перепрошую, пане Олександре? Ага.
І в південний сектор, там якраз тридцять дев'ятого ем ес бе ер діяла. І деякі підрозділи там потрібні, їм потрібно зараз відновлення боєздатності. Не виключаю, що взагалі її будуть замінювати. Отже, тут до ескалації я не можу говорити, що це якось може її спричинити.
Зараз поговоримо про Авдіївку і Бахмутський напрямок також. Ви згадали про наступ на Київ два нуль. Я, я сьогодні ем, знайшла і звернення, мені здається, генерала Наєва воно було, про загрозу з півночі, про те, чому в українському прикордонні фактично почастішали ем, роботи російських Д Р Г. З чим це зараз можна пов'язати? Чи намагаються вони десь відволікти нашу увагу загалом, там, де Сумщина, на ті регіони?
Вони постійно це намагаються зробити. Це їх загальна тактика. Вони Вони намагаються тримати три е, основні плацдарми е, сковуючого типу, який сковує наш ресурс. Це північний плацдарм е, на кордоні з Білоруссю, це е, північно-східний плацдарм, це та ж сама Сумщина, е, кордон з Російською Федерацією, Харківщина. І це південно-західний плацдарм, тобто це е, кордон з Придністров'ям. Хоча на кордоні з Придністров'ям вони просто тримають на е, постійному, в постійній боєготовності свої підрозділи так званої Придністровської Молдавської Республіки, ці незаконні військові формування. А от саме біля північного плацдарму та північно-східного, там вони йдуть на провокацію через обстріли, а також застосування, регулярне застосування диверсійно-розвідувальних груп з метою скоєння терористичних актів не на великій глибині, дійсно вглиб території України, але тим не менш це змушує нас тримати по цим трьом локаціям досить серйозний ресурс сил та засобів на всяк випадок для упередження будь-яких загроз більш потужних якихось наступальних дій з боку Росії.
Авдіївський напрямок, безумовно, про нього треба поговорити. Аналітики Deep State пишуть, що сили Р Ф в Авдіївці зайшли в тил Зе Ес У по трубі колектора. Ми про ці е, знімки, які з'явились, говорили і вчора також. Кажуть, група приблизно із ста п'ятдесяти військових е, подолала там два кілометри і вилізла за спинами Збройних сил України. Е, тактика не нова, і ви мені багато розповідали про те, як наскільки ці тунелі нариті і в Запорізькій е, області загалом. Ну і фактично це не нове для російського війська, але загалом. Як можна оцінити просування російських військових на напрямку до підступ, на підступах до Авдіївки?
Вони намагаються зараз будь-якими шляхами, будь-якими тактичними хитрощами зайти саме в, в місцевість міського типу, тобто розпочати міські бої. Їм вони бачать у цьому більше перспектив, аніж продовженні просування по полям. Тобто їх спочатку мета була це вихід на Степове, на Бердичі, якщо ми говоримо про північний сектор, якщо ми говоримо про південний сектор від міста, то це через Водяне на Тоненьке, на, на Сєвєрне таке село і далі. Тобто оточити Авдіївку. Але вони бачать, що якщо вони будуть діяти і надалі ну, таким шляхом, то вони будуть втрачати і надалі один до десяти приблизно ресурс. Тобто в них дуже великі зараз втрати. В свою чергу, якщо розпочати міські бої, то в них буде можливість, можливість закріпитися на, на якійсь вулиці, за якимось будинком, мати більше об'єктів, які можна використовувати як вогневі точки, а також для укриття. Тому їх основна мета зараз з півдня, саме через південну промку, через виноградники та через такий об'єкт, як Царська охота, зайти в міську забудову, розпочати міські бої.
Угу.
І цей тунель, до речі, він також, його мета була зачепитися за е, міські локації. Але, наскільки відомо, вони там понесли досить серйозні втрати і вдалося навіть відкинути, якщо не помиляюсь, там від п'ятдесяти до ста метрів від саме того місця, де вони намагалися зачепитися.
А оті позиції в районі Царської охоти, наскільки я розумію, ну, вони важливі, безумовно, для нас, але нам там вдалося і відкинути їх також, так?
Так, зараз ця локація знаходиться під контролем Сил оборони України.
Наскільки вона важлива от, для самої Авдіївки, от, зокрема, району цього, я так розумію, це ресторанний якийсь комплекс був великий, наскільки розповідали.
Так, це фактично вхідні ворота в Авдіївку, ми можемо їх так розцінювати. Окрім всього іншого, вони, ці вхідні ворота, вони представляють собою достатньо непогано укріплену локацію, тому там можна достатньо довго тримати оборону і втрати, і швидко через оточення, через якісь інші дії, ну, воно не бажано, м'яко кажучи. Тобто це дуже важлива укріплена локація.
Пане Олександре, в умовах дефіциту снарядів, що не новина, і ми всі про це прекрасно розуміємо, знаємо ситуацію, враховуючи те, що відбувається в Конгресі, в тому числі, наскільки росіяни використовують це вікно можливостей, зокрема і на Авдіївському напрямку. Чи можна загалом сказати, що попри те, що наші там б'ються як леви, героїчно тримають оборону, ситуація для нас не покращується?
Так, там стабільно важка ситуація. Я не можу сказати, що вона критична, але вона стабільно важка. Зараз в умовах економії боєприпасів намагаються використовувати максимально дрони, але при цьому росіяни, в свою чергу, також використовують і окопні реби. До того ж, ситуація ускладнюється тим, що з одного боку наші деякі дії на півдні спричинили те, що росіяни мінімізували використання своєї тактичної фронтової авіації по використанню кабів по правому та по лівому берегу Херсонщини. Але цей боєкомплект, скажімо так, вони переорієнтували саме або на південні, але в більшості своєму саме на східні регіони. Тобто Луганщина та Донеччина, там зараз почастішало кабів, аніж було раніше. І фактично на Авдіївку вони зараз відправляють велику кількість саме цієї компоненти, щоб рівняти там багатоповерхову будівлю, а також наші укріпрайони проривати. Окрім всього іншого, ми намагаємось зараз за рахунок дронів компенсувати елемент артилерії. Але з іншого боку, артилерія, вона, особливо касетні бойові частини, вони з касетними бойовими частинами, вона і нивелює штурмопіхотною компонентою. Дрони – це, звісно, панацея, але не стовідсоткова. Дрон максимально ефективний, наприклад, проти механізованої компоненти, але витрачати, коли дрон витрачається на людський ресурс, тобто на піхотну одиницю, ну, це не завжди раціонально, якщо ми говоримо про знищення тим самим дроном Б Т Р, Б М П або танку. А тому без артилерії дійсно досить важко, коли йдеться про піхотні штурми. А росіяни це розуміють, вони орієнтуються, роблять акцент саме на них, а механізовану компоненту намагаються поки що не так часто, то не так масово використовувати, не, не дивлячись на те, що все ж таки в них накопичення відбувається. І вони через деякий час зможуть каталізувати саме механізовані штурми.
Мені варто вас запитати, пане Олександре, про деякі наші дії на півдні і про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, чи зараз варто витримати, витримати паузу?
Да, що там відбувається? Все як завжди.
Почула вас. Я тоді давайте запитаю про західне озброєння ще із прицілом на український фронт. Трохи Франція обіцяла передати Україні ем, по п'ятдесят високоточних боєприпасів А А С М, якщо я правильно їх називаю, «Хаммер» на місяць. А яка буде роль цих боєприпасів на фронті? Як швидко ми зможемо їх отримати і наскільки це м, буде така протидія російським е, коригованим бомбам?
Це краще, аніж нічого, але а, все одно цього мало. А росіяни зараз використовують приблизно до тисячі коригованих авіаційних бомб на місяць. До тисячі. І на добу вони якраз і використовують в середньому п'ятдесят кабів. Отже, те, що ми отримуємо від Франції, це фактично те, що ми отримуємо на місяць, це росіяни використовують а, на добу. Але, з одного боку, ми раніше їх не отримували, тому це краще, ніж нічого. Це дійсно правда, треба більше. Дякуємо, але треба більше. Це непогана бомба. А до того ж, вона різних є модифікацій. Є модифікації, які діють на сорок кілометрів, є модифікації, які діють на сімдесят кілометрів та навіть більше. Це достатньо потужна зброя, високоточна. І її використовувати а, можна також а, в якомусь сенсі, як, скажімо так, це некоректно порівнювати, але це а, можна говорити як ракета повітря-поверхня малого та середнього радіусу дії.
Ну а оці французькі ракетні системи ел ер ю, які ем, також українські збройні сили отримали, скажіть, у чому їх відмінність від звичайних американських хаймерсів, які ми використовуємо, як вони будуть діяти?
Ну, від хаймерсів, по-перше, це шасі відрізняється. Це ж та ж сама М двісті сімдесят на гусеневому шасі, яка має пускову установку на дванадцять реактивних снарядів або на два атакамси, якщо ми говоримо про оперативно-тактичну ракету. Вона на гусеневому шасі, вона має свою специфіку саме для армії Франції, там система зв'язку покращена була, деяка модернізація з кабіною і так далі. Але, в принципі, це той самий М двісті сімдесят, а його функціонал такий самий.
Французи включилися. Чи включаться німці, чи все-таки будемо розраховувати на Британію, яка готова а, купити Тауруси у Німеччині, аби більше передати Шторм Шедоу? Як буде з цими ракетами?
Ну, у мене нема претензій до німців, якщо чесно, тому що в дві тисячі двадцять третьому році а, Німеччина стала другою країною по кількості тої зброї, яка була передана Україні після США. На, ось, ось такий показник, досить цікавий. У двадцять другому вони а, поступово там вони були в першу чергу гуманітарною допомогою відрізнялися, але а, саме в двадцять третьому вони стали другими після США по кількості саме зброї, якою допомогли нам. А щодо Таурусів, там багато є нюансів, і ці нюанси пов'язані не стільки з політичною складовою, але з технічною також, самих ракет. Не так просто їх інтегрувати, наприклад, в наші Су двадцять чотири фронтові бомбардувальники, які використовують Storm Shadow та Scalp A G. В свою чергу, Велика Британія дійсно може закупити Тауруси, щоб компенсувати ними а, свої запаси Storm Shadow, а Storm Shadow відповідну кількість передати Україні. Це було б а, досить а, раціонально, назвемо це так.
І, в принципі, Storm Shadow та Scalp G вже дуже добре відомо, що вони інтегровані в Су двадцять чотири і непогано себе продемонстрували.
А ті безпілотники, які Британія нам пообіцяла, коли Ріші Сунак був з візитом в Україні, скажіть, чи працюють вони вже?
Да, можливо.
А українського виробництва дрони, бо, чесно кажучи, глибина того російського тилу, який зараз вражається якимись загадковими дронами, чесно кажучи, вона дивує і тішить, і географія в тому числі також, на яку щось десь бавовниті прилітає.
Ну, технології вони не стоять на місці, і так само це стосується повітряних дронів. Ми ж пам'ятаємо, як в дві тисячі двадцять другому році ми вперше побачили презентацію нашого морського дрону, який раніше ніколи не виробляли в Україні. І за два роки, майже за два роки, ці морські дрони, вони збільшили дальність плавання, потужність бойової частини і багато чого іншого. А це саме те, що ми ніколи не виробляли, але якийсь стрибок великий ми зробили. Тим більше в повітряних дронах ми можемо робити стрибки набагато більші. І зараз ми можемо говорити так. Так, дійсно, в нас є відповідні якісь засоби, які мають дальність польоту більш ніж тисяча кілометрів, тобто тисяча кілометрів плюс, можливо, півтори тисячі, можливо, дві тисячі, ніхто не знає точно, але це більш ніж тисяча кілометрів. І окрім всього іншого, вони достатньо ефективні по а, прориву або по обходу російських, російської ешелонованої П П О. Це те, що про них відомо, і це непогано.